Доброго дня, дітки! Сьогодні в нас з вами ліплення. Пригадуємо, яка в нас тема. Про права дітей. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що кожна дитина має право на відпочинок. Так? Ось у нас є хлопчик, дівчинка. Як дітки відпочивають? Граючись. Зазвичай або граючись, або гуляючись. Да? Гуляючи. Так. І коли ми граємось, то чим ми любимо гратися? Звісно, іграшками, діти. Вірно. Іграшок у нас і вдома, і в садочку дуже-дуже багато. Є іграшки, якими граються і дівчатка, і хлопчики. А є такі, що більше підходять для хлопчиків або для дівчаток. Вірно? Давайте зараз спробуємо погратися. Я вам показую іграшку, а ви мені говорите, для кого вона більше підходить, для дівчинки чи для хлопчика? Ну, давайте з простого почнемо. І так, є в нас машинка. Звісно, це більше для хлопчика. Ось я хлопчику на його сторону. Так, є в нас лялька. Так, дітки, більше вона підходить для дівчаток. Так, є в нас, дивіться, барабан. Звісно, і ним граються і хлопчики, і дівчата. А ще в мене ось є, подивіться, дудка, да? Це як музичні інструменти, іграшки такі, да? І ними грають і хлопчики, і дівчатка. Вірно. Так, м'ячик. Теж він підходить для всіх, навіть дорослі м'ячем грають, да? Вірно. Так, є в нас, дивіться, який гарний-гарний гелікоптер. А ще в нас є літак. Вірно, скоріше за все, хлопчики візьмуть ці іграшки. Вірно. Так, так, м'якенький такий гарний ведмедик. Ми з вами навіть ліпили його, малювали, да? Ну, ведмедика люблять всі дітки. Да, більше, мабуть, дівчатка граються, але хлопчики теж люблять. Особливо спати з ведмедиком люблять всі дітки. Вірно. Так. Кубики. Будівельний матеріал теж підходить, він для всіх, вірно. Особливо для маленьких дітей, да? Вони його люблять щось будувати з нього, да? Так. А ця іграшка як називається? А хто знає, як вона називається на українській мові?
Це дзига. Так, ви знаєте це як юла, але на українській мові, дітки, це буде дзига. Да, ось таке цікаве, <laughs> незвична назва така незвична. Так, ну цю іграшку знають всі. Це в нас що? Пірамідка, вірно, дітки. Мабуть, у всіх дітей була в дитинстві пірамідка, да? З неї починають маленьких діток вчити і кольорів, і розмірів, да? Вірно. Так, ще в нас є ось така ракета. Подивіться, яка гарна. Так. Скоріше за все, хлопчики візьмуть, але дівчата теж люблять з ракетами гратися, я знаю. Так, є в мене ще ось такий маленький песик м'якенький. Ну, і хлопчики, і дівчата люблять м'які іграшки, ми ж вже з вами сказали, да? Ну, і ще ось такий екскаватор. Вірно, дітки. Хлопчики люблять гратися машинками, а дівчата ляльками. Вірно? Добре. Сьогодні ми з вами будемо ліпити іграшки. А які іграшки? Ви знаєте, ви іноді повинні самі, ну, я б вам дала завдання, щоб ви самі придумали. Але спочатку давайте з вами зробимо іграшки для маленьких-маленьких діток. Ми з вами говорили, що це пірамідка, да, може бути. Ну, кубики не будемо робити. Давайте зробимо з вами пірамідку і, наприклад, зайчика. Маленького такого зайчика, да? А третю іграшку ви мені зробите самі. Будь-яку, яку захочете. Хлопчики можуть ракету зробити, дівчатка можуть ляльку-неваляйку зробити, наприклад. Ну, на ваш вибір. Домовилися? Дві ми робимо з вами на занятті, а одну іграшку я дуже б хотіла, щоб ви самі зробили, а я відгадаю, що це за іграшка. І так, для того, щоб ми зробили з вами пірамідку, або взагалі щось зробили, ми з вами робимо пальчикову гімнастику. І так, приготувалися. Сонце ясне засвітило. Наші пташки прилетіли. Полетять на годівничку поклювати там пшеничку. Умнічки, пригадали, розм'яли наші пальчики. І так, перша в нас іграшка – це пірамідка. Для цього ми з вами візьмемо самі яскраві кольори нашого пластиліну. Ось ті, які ми дуже рідко з вами використовуємо.
Всі наші детальки ми, наприклад, візьмемо 5. Давайте 5, щоб у нас було кілець. Ми беремо, якщо беремо один великий, інший вже буде трішечки менший. Так. У нас не повинні бути однакові. Так. Хочу ось такі. Так, цей ще менший. Ну, наприклад, давайте синенький, ще менший. І самий маленький я візьму червоний. Ось, наприклад, такий кусочок. Так, рожевого треба додати, бо він не самий в мене великий вийшов. Тепер ми вибрали, тепер всі кусочки ми розминаємо і робимо кружечки. І робимо кружечки. Катаємо кругленькі, кругленькі шарики такі. Я люблю в долоньках крутити. Так, один є. Розминаємо швиденько вторий. На дощечки. Так, третій, четвертий. Якщо ви бачите, що якісь у вас получається однакові, значить треба трішечки відщипнути, да? У мене щось синій і фіолетовий получилися майже однакові, тому треба, о, дивіться, бачите, всі вони різні. Так, і червоний буде на горі самий такий маленький. Тепер нічого складного, ви виконуєте самі. Тепер ми беремо кожний шарик і сплющуємо рівненько. Так, з однієї сторони, Сильно сплющила. Можемо на долоньки спробувати пальчиками, але щоб в нас залишилась кругла форма. Так, сплющили, кладемо. Це в нас нижній кружечок буде. Сплющуємо. Наступний. І він уже меншенький трішки. Так. Наступний. Теж сплющуємо. Не сильно. Бачите, вони виходять в мене один, ой, менший за інший. Так, як справжня пірамідка. Так, і пам'ятаєте, на горі, де наша пірамідка, у нас ось така остання вдягається, да, така як кришечка. Ми її трішечки витягуємо. Ми вже з вами вміємо, да, як трикутної форми робимо такі. І встановлюємо на горі. Подивіться, яка гарна вийшла, ой, пірамідка. І так, продовжуємо. Наша ракета. Ми беремо великий шматочок пластиліну і катаємо. Пам'ятаєте, як ми з вами робили літак? З однієї сторони вужче, з іншої товстіше трішечки. І ось так робимо одну сторону гладенькою. Це наш корпус, да? Наша ракета. Можемо пальчиками трішечки завузити. Да, у ракети такий трішки носик гостренький. Ось так. Так, тепер беремо шматочки, три шматочка маленьких. Нам треба зробити, зараз я вам покажу, де наша ракета. Ось. Ось такі штуки, три штуки треба зробити нам до нашої ракети. Скатали шарики, сплющили їх. Так, робимо такий плоский блінчик. Так. І, дітки, зрізаємо половинку. Зараз половинку зрізаємо. Ось. Ми зробимо ось такі з трьох сторін. Так, тримайся.
Робимо кружечок такий плоский. Відрізаємо трошки менше половинки і прикріплюємо з трьох сторін. Так, і ще один в мене залишився. Знову сплющили, розрізали і з третьої сторони приєднали. Так? Нам же ж треба, щоб наша ракета стояла, тому ми зробимо так. Так, тепер беремо шматок, я взяла червоного і катаємо тоненьку-тоненьку таку ковбаску. Тоненьку. Ой. Так, розкатали. І робимо її як ободочок такий на ракеті. Так, зайве відщіплюємо і притискаємо. Бачите, в нас тут жовтенький кінчик, а там червона. А ми зробили так, да, щоб відділити наш. Так. Тепер беремо біленького шматочок пластиліну, робимо кружечок і робимо знову блінчик. На нього робимо синенький. Синенький теж сплющуємо хорошо. Це наш буде ілюмінатор нашої ракети, да? Через який космонавти наші можуть дивитися. Так, я зробила трішки маленький, зараз трошки добавлю синенького, нічого страшного. Робимо ще кружечок. Бачите, у мене не вийшло. Нічого страшного, ми можемо ще раз зробити, да? Сплющила і ось так посередині розмістила. Так. І це наш буде ілюмінатор. Ось тут ми його встановлюємо і притискаємо до нашої ракети. Сильно він синій, ну нічого страшного, да? Так, наше таке віконечко. А ще, подивіться, в нашої ракети є ось така, як антенка, да? Можна взяти зубочистку. Ось я відламаю. І тепер кінчик ми засовуємо унутрь. А тут можемо взяти червоного, зробити шарик і Приєднати. Ось скрутили шарик і на самий кінчик його вдягнули. Ось в нашої ракети теж вийшла така антенка. Бачите? Але, дітки, ви можете проявити свою фантазію, зробити з різних кольорів таку ракету, да? Ще щось додати до неї. Ну, хочу, щоб ви одну іграшку без мам самі, да, зліпили і прислали мені фото. Я буду дуже і дуже чекати. До побачення, мої хороші.